Тихим вітром небо полечу, на світанні розшукаю ледь помітний слід від зірок. Боже, я втомилась жити так, у вигнанні серед тисячі спотворених думок. Впевнений нестримний часу плин, не спинити, віче нездоланний знов прийшов на поріг. Господи, не витримаю так далі жити, забери мене в обійми рук твоїх. Не лишай, коли стану я прощатись, воскреси серце змучене від болю. Боже мій, я не буду більш вагатись поміж радощами світу і тобою. Серед зла так важко новий день розпочати, сил не вистачає у земній боротьбі. Господи, допоможи, молю, відшукати золотий промінчик віри лиш тобі. Не лишай, коли стану я прощатись, воскреси серце змучене від болю. Боже мій, я не буду більш вагатись поміж радощами світу і тобою.
Не лишай, коли стану я прощатись, воскреси серце змучене від болю. Боже мій, я не буду більш вагатись поміж радощами світу і тобою. Тихим вітром небо полечу. Слава Богу.
Мир вам, брати та сестри! Давайте разом із вами зараз відкриємо наші Біблії, а саме Євангелія від Матвія, 25 розділ, та прочитаємо з 1 по 13 вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули, а опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!» Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля із ним. І замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам!» Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Щойно разом із вами ми прочитали відому притчу про 10 дів. У ній розповідається про 5 мудрих дів, які взяли оливу для своїх каганців, і 5 нерозумних, які цього не зробили. Коли прийшов час зустрічати молодого, 10 дів запалили свої каганці. Але у 5 нерозумних каганці почали гаснути. І вони звернулися до 5 мудрих дів і попросили в них, щоб вони поділилися з ними оливою. Але в 9 вірші ми можемо прочитати: мудрі ж відповіли та сказали, що бува нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі.
Так і сталося, 5 нерозумних дів побігли купувати оливу. Але поки вони побігли, то прибув молодий, та двері закрилися. 5 нерозумних дів не встигли і так не потрапили на весілля. У нашому житті багато турбот. Ми часто зайняті і, бува, не помічаємо, як же швидко проходить час. У цій притчі Ісус закликає нас пильнувати і бути готовими до Його другого приходу, адже ми не знаємо ні дня, ні години, коли Він прийде. Трішки раніше, також Євангеліє від Матвія в 24 розділі, з 36 віршу ми читаємо: «А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Отож, пильнуймо та будьмо готові до зустрічі з нашим Отцем. Амінь.